Інформатика в Польщі не виокремлена в окрему галузь науки, проте вона зустрічається в двох інших галузях, тому це дуже вибагливий напрямок, про це треба пам'ятати. Там у них було прописано, що для того, щоб вступити в магістратуру, треба мати диплом інженера, архітектура і урбаністика. Вона представлена в галузі інженерійно-технічних наук, це технічні науки. Ну і власне, як зрозуміти, куди я можу вступати? Там не буде технічних предметів. Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, які наукові напрямки існують, які напрямки навчання можна обрати в польській системі навчання та порівняємо з українською. Ну і, звісно, який диплом можна отримати. В кожній країні міністр науки або міністр освіти прописує, затверджує такий перелік напрямків наукових дисциплін, які можна вивчати в університетах. В 2024 році цей напрямок змінився в українській системі освіти. В польській системі освіти теж, що якийсь час його переглядають, там щось змінюється, але на сьогоднішній день є якісь елементи, які схожі між собою, є елементи, які відрізняються. Чому це важливо для вступників? Важливо, щоб ви розуміли не тільки, куди ви вступаєте, але теж який диплом ви отримаєте. Тому що дуже часто, коли ми відкриваємо сайт університету, буде якийсь напрямок, якась назва така цікава, не знаю, якась маркетингова, наприклад, буде там якийсь маркетинг і суспільні комунікації. Ну і, власне, нам здається, що це буде вписано в дипломі. А в дипломі, наприклад, буде вписано управління, менеджмент, і це лише спеціалізація. Тому дуже важливо відрізняти напрямок, спеціалізацію, ну і, власне, знати, куди ви можете вступати в магістратуру зі своїм дипломом, взагалі, що з ним можна робити в майбутньому. Що ще важливо? А в Україні університети менш незалежні, ніж в Європі. І в Україні, коли ми вступаємо на конкретну спеціальність, ми з неї отримаємо диплом. Може бути так, що в дипломі ще буде спеціалізація. Наприклад, ви вступили на філологію, і в дипломі буде написано «бакалавр філології». І далі, десь там в дужках, спеціалізація, наприклад, слов'янські мови або там англійська філологія. А натомість в польській системі освіти університети більш автономні. І ось цей виказ наукових дисциплін і галузей науки, він є, він існує, але університети можуть напрямки називати теж інакше. Наприклад, є економіка, економічні науки в галузі, в розпорядженні, але університет може назвати економіку по-різному. Це може бути міжнародна економіка, це може бути економіка, це може бути менеджерська економіка і так далі. Тобто польські університети відходять від цього виказу і диплом, який ми отримаємо, в ньому буде вписан керунок, на який ви вступили. Це дуже важливо, тому що від нього ми будемо відштовхуватися в майбутньому, наприклад, коли вступаємо в магістратуру. Давайте спробуємо порівняти, які є наукові галузі в польській системі освіти в українській, які елементи схожі між собою і які відмінності. В українській системі освіти ми маємо соціальні науки, журналістику, інформацію. Відповідником в польській системі освіти буде dziedzina наук гуманістичних. Відповідником бізнесу, адміністрування та права буде dziedzina наук społecznych.
Інженерійно-технічні науки, вони дуже схожі між собою, тому тут різниці майже не буде, зараз це проговоримо також. Є напрямок охорона здоров'я та соціальне забезпечення в Україні, перепрошую, галузь науки. Ну і в Польщі це буде dziedzina nauk medycznych і наук о здоров'ї, тобто тут у нас теж співпадіння. Але додатково в Польщі теж є окрема dziedzina наук ветеринарійних, тобто ветеринарійні науки, вони відокремлені в окрему галузь в польській системі освіти, чого немає в українській. Окрім цього, є природні науки, математика і статистика. Ну, власне, в Польщі вони називаються dziedzina nauk ścisłych i przyrodniczych, тобто галузь наук точних і природних. Тому тут теж співпадіння. І останнє співпадіння, яке ми маємо, це культура, мистецтво та гуманітарні науки в Україні. І такі плюс-мінус, але відповідником буде dziedzina sztuki в Польщі. Натомість в польській системі освіти з'являються дві галузі науки, яких немає в українській системі, і немає як окремої галузі. Вони є як напрямки, але немає як окремої галузі. Це передусім dziedzina наук теологічних, тобто богослов'я. В Польщі виокремлено в окрему галузь науки. І теж в Польщі функціонують, наприклад, окремо католицькі університети, наприклад, в Кракові, в Варшаві, в Любліні. І в них можна вчитися не тільки на напрямках, пов'язаних з богослов'ям, але, наприклад, теж на інших різних напрямках, наприклад, журналістика, філологія, політологія, міжнародні відносини, в залежності від університету. І також є галузь наук про родину. Скажу чесно, що ось цю галузь наук про родину, вона раніше була в богослов'ю, її хіба 2 або 3 роки тому тільки виокремили в окрему галузь таких наук. Ну і тут такий напрямок, він рідко зустрічається в польських університетах, але десь там зустрічається. І він пов'язаний з таким асистуванням родини, тобто якийсь медіатор з однієї сторони, а з другої сторони хтось, хто, наприклад, веде пари, допомагає, якось їх консультує. Так традиційно це було пов'язано все ж таки з костелом католицьким. Проте в польській системі освіти окремо немає такої галузі, як, наприклад, освіта, в українській системі вона є, інформаційні технології, інформатика. Інформатика в Польщі не виокремлена в окрему галузь науки, проте вона зустрічається в двох інших галузях. Зараз ми про це проговоримо. Немає окремо транспорт та послуг і безпека і оборона. Безпека і оборона є така наукова дисципліна, представлена в галузі суспільних наук, і там ми знайдемо, наприклад, національну безпеку, міжнародну безпеку. Проте це не є якби окрема наукова галузь. Давайте обговоримо такі напрямки, які дуже популярні серед наших вступників і які ми не завжди знайдемо в польській системі освіти. Наприклад, в нас є туризм як науковий напрямок. Можна на нього вступити і отримати диплом, в якому буде написано магістр туризму або бакалавр туризму. В нас є готельно-ресторанний бізнес. В Польщі окремої дисципліни наукової такої немає. Є лише деякі університети, які відкривають цей напрямок, і найчастіше це приватні університети. Державні університети найчастіше мають географію за спеціалізацією туризм або загальну географію.
Деякі з них теж мають окремий напрямок туризм. Але готельно-ресторанний бізнес дуже-дуже рідко серед державних ми можемо зустріти. Тому якщо хтось обирає такий напрямок, я зазвичай раджу подумати і, можливо, змінити його на економічні науки, тому що загалом школа туризму в Польщі якось не сильно розвинена, ну і мало що можна обрати серед таких університетів рейтингових. Другий важливий напрямок, на який я теж би хотіла звернути увагу, це архітектура і урбаністика. Вона представлена в галузі інженерійно-технічних наук, це технічні науки. Дуже часто здається вступникам, батькам, що якщо ми беремо архітектуру, то важливо так добре вміти малювати, рисувати і все, ну і буде це такий творчий напрямок. Натомість це напрямок, який представлений на факультеті будівництва. Там є математика, є фізика, напрямок пов'язаний з конструкціями будівельними. І треба не тільки вміти добре там малювати, рисувати, але насправді краще було б закінчити художню школу, так буде легше підготуватися. Це не обов'язково, але було б добре. Ну і мінімум рік займає вступникам підготовка до портфоліо, підготовка портфоліо або підготовка до вступних іспитів, які часто є на архітектурному напрямку. Тому це дуже вибагливий напрямок, про це треба пам'ятати. Якщо ви би хотіли вивчати якісь творчі науки, тоді краще подивитися на дизайн, графіку, це графічний дизайн, або щось з галузі мистецтв. Інформатика. Комп'ютерні науки в Україні, інформатика в Польщі. Інформатика в Польщі представлена в двох наукових галузях. Це галузь точних наук і галузь технічних наук. В технічних науках представлена технічна інформатика і телекомунікація. І якщо ми подивимося, це дуже важливо для тих, хто вступає, власне, на IT. Чому це важливо? Коли ви вступаєте на перший рівень навчання, ви вже повинні визначитися з галуззю науки. Тому що якщо ви підете в точні науки, там не буде технічних предметів, і найчастіше такі напрямки будуть в економічних університетах, IT в економічних університетах або в класичних університетах. І навчання триватиме 3 роки на першому рівні, 2 роки в магістратурі. Проте, якщо ви зараз вступите на точну інформатику, ви повинні розуміти, що, скоріш за все, в політехнічний університет, в магістратуру ви не зможете перейти. Все залежить, звісно, від вимагань конкретного університету, але найчастіше вже такої можливості немає. Якщо ви обираєте технічну інформатику в політехнічних університетах, тоді навчання на першому рівні триватиме 3,5 роки, в магістратурі 1,5 роки. І ви отримаєте взагалі інший науковий титул, науковий ступінь, перепрошую. Це інженер і магістр-інженер. І після того, як ви закінчуєте перший рівень навчання 3,5 роки, коли ви йдете в магістратуру, то, власне, ось цей перший науковий ступінь, він має значення. Дуже часто буває так, що з технічних наук можна перейти в точні, тому що ви вчилися на один семестр більше, але залежить від вимог обраного вами університету. Але з точних наук набагато складніше перейти в технічні, тому що як мінімум одного семестру вам бракує.
Ну і, власне, як зрозуміти, куди я можу вступати? Ми про це знімемо окреме відео, як покажемо на прикладі одного з університетів, як можна перевірити, з якими дипломами можна вступати в магістратуру. Проте, щоб сказати, якби такий найпростіший спосіб, ви відкриваєте сайт обраного вами університету, і там прописано, який треба мати диплом, щоб вступити в магістратуру на той чи інший напрямок. Наприклад, декілька днів тому я зі своїм вступником перевіряла одну з політехнік, ну і, власне, ми обговорювали, куди ж можна піти запасний варіант, якщо це не інформатика, якщо не вступимо, для того, щоб в магістратурі, напевно, була інформатика. І перевіряли вимоги вступу в магістратуру в цей університет. Це була політехніка в Познані. Ну і, власне, там у них було прописано, що для того, щоб вступити в магістратуру, треба мати диплом інженера, ну і напрямки науки, так, що там треба вміти, що треба знати. Проте, наприклад, якщо ми закінчили IT в галузі точних наук, то в такий університет ми не зможемо вступити, тому коли ви вступаєте на перший курс, про це треба пам'ятати. Окрім цього, є теж деякі інші предмети, напрямки, які теж можуть бути представлені в різних наукових галузях. Так, наприклад, логістика. Вона може бути з галузі наук про управління, найчастіше на факультеті економіки і управління, а може бути як галузь технічних наук, найчастіше як спеціалізація на напрямку транспорт. І якщо це управління, то в нас все пов'язано з математичним моделюванням, як щось достарчити якнайшвидше, якнайдешевше, яким транспортом, скільки часу це займе і так далі. А якщо це технічна логістика, то ми тут вивчаємо транспорт, ми вивчаємо технічні предмети. Тому про це теж треба пам'ятати. Наприклад, біотехнологія може бути з галузі біохімічних, природничих наук, а може бути з галузі інженерно-технічних наук. Як це перевірити? Дуже просто. Коли ви відкриваєте реєстрацію, коли ви обираєте університет, зазвичай пишуть, скільки триває навчання і який науковий ступінь ви отримаєте. Якщо навчання на першому рівні триває 6 семестрів, то тоді це буде ліцензіат, тобто не технічні науки. Якщо на першому рівні навчання триває 7 семестрів, 3,5 роки, тоді це технічні науки, ну і тоді в магістратурі нас чекає 1,5 роки навчання. Також, будь ласка, зверніть увагу, що є напрямки з галузі суспільних наук, які зазвичай в Польщі єдині магістерські програми, тобто зазвичай тривають 5 років. Це деякі різновиди педагогіки, це, напевно, право і це психологія. Окрім цього, звісно, ветеринарія, медицина, стоматологія, але якщо ми говоримо про такі напрямки не медичні, ну то це, власне, право і психологія найчастіше. І тоді ви вступаєте на перший курс навчання, навчаєтесь 5 років, отримаєте науковий ступінь магістра, і все, і випускаєтесь з університету. Тобто немає цього розподілу на бакалавра і магістра. Що це теж означає для тих, хто перший рівень освіти закінчив в Україні, що майже ніде вони не знайдуть магістратуру для себе з цього напрямку. Звісно, можна обирати інші напрямки з тої самої галузі наук. Деякі університети мають, наприклад, міжнародне право, європейське право, тоді воно може бути окремо в магістратурі.
А деякі приватні можуть теж ділити ці напрямки на дві частини, проте в державних дуже рідко ми щось такого знайдемо. І теж дуже важливе питання, в який спосіб можна міксувати між собою напрямки. Так, якщо я вступив в бакалавріат на економіку, що я можу з цим дипломом робити в магістратурі? Якщо я за 3 роки розумію, що, можливо, я не хочу далі вивчати економіку, що можна робити? Взагалі, в болонській системі навчання, до якої теж відноситься Польща, можна змінювати напрямки в рамках однієї галузі наук. В польській системі освіти, взагалі в болонській системі вищої освіти, можна між собою міксувати напрямки, якщо вони знаходяться в одній галузі наук. Наприклад, беремо галузь суспільних наук, суспільні науки. В Польщі це економіка і фінанси, географія, науки про безпеку, науки про комунікацію суспільну і засоби масової інформації, науки про політику адміністрування, науки про управління якості, правові науки, соціологічні науки, педагогіка, канонічне право, психологія, міжнародні відносини. І, наприклад, якщо на першому рівні освіти ми закінчили економіку, то спокійно в магістратурі можна обирати серед інших напрямків з цієї самої галузі наук. Тобто, наприклад, я можу піти на соціологію. Звісно, треба перевіряти вимоги кожного університету, бо кожен університет самостійно прописує ці вимоги. Проте нічого не перешкоджає в тому, щоб після економіки піти, наприклад, на політологію, або, можливо, на журналістику, або, можливо, на щось пов'язане з рекламою, або на управління, або, наприклад, на міжнародні відносини. Звісно, є певні винятки. Так, наприклад, якщо це педагогіка, то дуже часто вона вимагає профільного першого диплому. А передусім, цими винятками, коли не можна мати інший диплом, якщо ми йдемо в магістратуру, треба мати той самий, а будуть ті напрямки науки, взагалі ті професії, які в Польщі підлягають регулюванню. Тобто прописано в законодавстві, хто може працювати, наприклад, психологом. Або в польському законодавстві прописано, хто може працювати з дітьми, хто може бути вчителем, який він повинен мати освіту. Так само, наприклад, архітект, яку повинен мати освіту. Звісно, лікар, звісно, стоматолог, звісно, лікар-ветеринарій і так далі. Тобто є група професій, які регулюються законодавством. І ось в цих професіях не можна мати різні дипломи, треба мати конкретний диплом, щоб в цій професії працювати. І так, наприклад, якщо це педагогіка, то дуже часто вона вимагає профільної першої освіти. Теж філологія. Дуже часто в вимаганнях на філологію є або дуже високий рівень знання іноземної мови. Якщо ви, наприклад, вступаєте після економіки в магістратуру, хоч хотіли би вступити на філологію, то тоді це буде або високий рівень тієї мови, яку ви будете вивчати, наприклад, там B2+, C1 з англійської мови, але найчастіше філологія вимагає профільного диплому. Тобто повинен бути, може бути це інші науки, і інша спеціалізація, але повинен бути профільний філологічний диплом, або культурознавство, або щось пов'язане. Проте пам'ятайте, що університети в Польщі автономні, кожен з них сам вирішує.
Так, наприклад, коли я вступала, так вийшло, що Ягеллонський університет для поляків більш конкретно прописав вимоги, так, а для іноземців в тому році, в якому я вступала, на польську філологію не прописав конкретно, який диплом він хоче мати. І я після економії поступила до них на польську філологію. Тому є певні винятки, треба завжди перевіряти в університетах. Проте, якщо ми говоримо, як це виглядає загалом в Польщі, то, власне, філологія бажано мати профільний диплом або добре знання тієї мови, яку будете вивчати, ну і педагогіка, треба мати профільний диплом. Якщо ви вступаєте в магістратуру на інженерно-технічні науки, то вони також завжди вимагають якихось конкретних дипломів. В деяких університетах можна між собою міксувати напрямки. Наприклад, є університети, які дозволяють йти на IT, на інформатику після, наприклад, телекомунікації, електротехніки, електроніки. Тобто є певні такі винятки, які теж можна знайти. Проте загалом технічний профіль, він вимагає профільного диплому. Технічний напрямок вимагає профільного диплому, тому що коли ми йдемо на другий рівень навчання, ми повинні мати всю цю базу, яка була на першому рівні навчання. Ми повинні вже знати і програми, з якими працювали студенти, ми повинні мати знання, які мають студенти, які закінчили цей напрямок. Тому, власне, ці технічні дипломи, вони також часто вимагають профільного напрямку на першому рівні навчання. Напишіть, будь ласка, який напрямок вас цікавить в магістратурі, який університет. І в одному з наступних відео ми відкриємо сайт цього університету, перевіримо, з якими дипломами до них можна вступати. Ну і, власне, перевіримо, які є можливості для тих, хто, можливо, не закінчив профільну освіту, а хоче вступити в той чи інший університет на той чи інший напрямок.